Доброго дня, з вами Аndroid українською, і сьогодні розглянемо ми класичну гру, яка називається Miner два. Отже, чому класична? Тому що на першому вікні гри на заставці ви бачите режим вибору гри і подивимося, що ж нам пропонують. Чому це класика? А тому що ще і на старих комп'ютерах стаціонарних можна було пограти у дану версію гри. Ви просто, що ваш персонаж — це звичайний шахтар, який добуває золото, як кажуть, його лихоманка у, у даного головного героя. Бачимо, коли ви попадаєте у, на початок гри, ви виходите зі своєї палатки і потім розпочинається основна частина. Бачите, на головному вікні є музей. Коли ви будете добувати, шукати скарби, ви зможете ще знайти певні артефакти. Ось, наприклад, тут написано, що вони означають. Це вже ці артефакти добуті, або ж тільки, як кажуть, ви ще їх не знайшли. Далі можна піти в магазин. Це палатка, там, де можна записати е, гру. Це ліфт для спуску в шахту, потім переглянемо. Ну, а ось тут можна продати певні речі. Отже, вам пропонується доброго дня. Так, що ви можете купити? Обов'язково, коли будуть у вас кошти, купуйте драбини. Таким чином ви можете з'єднати, з'єднатися, з'єднати е, різні е, напрями в шахти, в шахті, щоб потім вийти е, на головне вікно. Далі, якщо ви будете на, у шахті і будете проводити підкоп під е, каменями, то обов'язково ставте ось ці стовпчики. Так, далі бачите, бачимо ще багато варіантів ось цих призів, є також покращення. Можна брати ось заступи, покращити рівень, щоб швидше е, каміння, е, наприклад, прокладати свій шлях в камінні або в землі. Також бачимо, що можна підвищувати кількість предметів, які можете взяти, ну і так, і так далі. Виходимо і давайте подивимось на нашу класичну гру.
Управління здійснюється джойстиком. Якщо треба зверху видовбати місце, то ви просто натискуєте вверх. Якщо знизу, просто вниз. Чому я кажу, що необхідні ось ці драбини? Тому що для того, щоб піднятися, наприклад, зараз вверх, вам необхідна драбина. Він так не може вилазити ваш ось цей золотошукач. Поставили драбину, тепер вже можна вийти. Ось, наприклад, як вийти з, з цієї ями. Можна пробити, звичайно, хід, але коли в лівій чи в правій стороні ходу не буде, то, то тоді вас спасе тільки ось, ось ці драбини. Бачите, в лівій частині екрану двісті двадцять, це вже е, максимально практично покращений, це кількість предметів, які ви можете взяти. А спочатку, здається, гри у вас буде всього, е, всього лише, якщо я не помиляюся, е, п'ятнадцять місць для предметів. Не забувайте не залишатися дуже довго під камінням, тому що воно має властивість падати. От давайте зараз подивимося, як же ж ставляться підпорки під каміння. Так, а ось, бачите, двісті дев'ятнадцять місць лишилося. Бачите, знайдемо ми ще молот. Так. Так, знову ж таки, дорогоцінні речі. Для того, щоб зібра-, забрати цю річ зверху, просто натисніть вгору і ви її видобудете. Видобудете. Ну, подивимося, як ставить підпорку. Бачите, каміння дорогоцінне. Ну, ось подивіться, як треба ставити. Тобто, коли ви перебуваєте під камінням, відразу натисніть на, на ваш рюкзак і оберіть підпорку. Коли ви, наприклад, вниз будете копати, вона автоматично, ця підпорка збільшується. Отже, не переймайтеся, що ви коли копнете вниз, каміння на вас впаде.
Так, ну що, тепер піднімаємося, піднімаємося нагору. А тепер вам знадобляться ось ці частини драбини, щоб піднятися наверх і продати дорогоцінні речі та інші а предмети, наприклад, як молот чи інше, ви можете здати в той самий музей. Бачите, знову ж таки дорогоцінна річ. Ціль гри, я, чесно кажучи, до кінця так і не знаю, тому що, тому що якогось чи босу, чи якоїсь, наприклад, кількості грошей, які ви повинні зібрати, тут я так і не знайшов. Я думаю, що, можливо, там десь хтось таки зрозуміє, або, можливо, дійде, або дійде до цифри мільйон, наприклад, зібраних коштів, то напишіть, будь ласка, до даного відео. Скажіть, яка ж остаточна мета цієї гри. Мені самому буде цікаво. Так, виходимо до гори. Обов'язково моя порада: контролюйте кількість ваших драбин у запасі, тому що може прийти час, коли ви просто опинитесь у пастці і не зможете вийти. Тоді вам треба буде натиснути на ваш рюкзак, і там буде написано Rescue me, тобто спасіть мене, і ви, на жаль, втратите, коли вас спасуть, врятують, вибачте, ви просто втратите кількість каменів. Можна натискувати на ліву частину екрану, там буде карта, ага, вихід, вихід, ось він. Трішечки не туди я пішов, ну нічого страшного, можна піти ось так, бачите, знову ж таки там. На жаль, нагору ви не можете е, дістатися просто ось так. Треба обов'язково добратися до ліфта. Так, ідемо, здаємо дорогоцінні речі, які придбали. Бачимо, автоматично у вас забираються дорогоцінні речі, каміння, і отримуєте за них кошти. І потім не забувайте, дуже часто, коли у вас немає в рюкзаку, в рюкзаку місця, то е, крім того, що ви здасте дорогоцінні камені, ви ще здавайте і інші речі, які ви знайдете. Адже вони займають місце. Наприклад, коли ви почнете гру з п'ятнадцяти місць у рюкзаку, проходите, нібито все, всі камені здали, а в рюкзаку лишається місць тринадцять, чи дванадцять, чи одинадцять. А це дуже важливо, тому що це ви здаєте потім їх і придбаєте різні там, чи то драбини, чи то динаміт, а у вас не буде за що їх купити. Тому просто йдіть в музей і там здасте артефакти.
Ну, я думаю, пояснювати тут не треба більш нічого. Єдине, що я спрошу, якщо дізнаєтесь, який же ж, чим гра завершується, який же ж, до чого тут треба прагнути, то ви, будь ласка, напишіть до даного відео, тому що я так і досі не знаю. Гра, до речі, практично не потребує знання іноземної мови, тому запрошую до гри.